Доброго ранку. Наразі хотіла б сьогодні поговорити про 500+ і ситуації, які бувають з українцями зі статусом УКР. Дивіться, дзвонила жінка, яка приїхала 5 березня 2022 року після початку війни, практично одразу. Вона пересікла кордон по українському паспорту, приїхала до Польщі, оформила песель УКР і через 3 дні виїхала в справах до України. В Україні вона була там буквально пару днів, але назад поверталась вона, вже показуючи закордонного паспорта, і в'їхала вона по закордонному паспорту по візі. Коли вона приїхала до Польщі, все нормально, вона була з дітьми, оформила 500+, от вона більше року отримує 500+, і зараз в травні, більше ніж рік пройшов, до неї з ЗУСу прийшов лист, що вона знаходиться на території Польщі не як біженка під статусом УКР, так як вона виїхала тоді і заїхала по візі, і з вимогами повернути всі кошти 500+, які вона отримала за цей термін. Уявляєте собі? З самого початку було зрозуміло, що виїзди українців до України з Польщі зі статусом УКР – це проблема. Приймали якісь рішення, ці 30 днів, ця дія ПЛ, які вони згодом були там прийняті. Але завжди було зрозуміло, що це проблема. І що Польща просто так, ну, не дає можливості виїжджати нам до України. Наразі передивіться свої документи. Якщо у вас подібна ситуація, майте це на увазі. Цю жінку, яка до мене дзвонила, я скерувала до адвоката і маю надію, що адвокат якимись там законами допоможе їй не повертати ці кошти, тому що 500 плюс за двох дітей за 14 місяців ви можете порахувати, так, яка це здорова сума. І як вона легко тратилась, ну, в місяць, тому що це мало на прожиття. Будьте уважні, слідкуйте за своїми документами. З питань дзвоніть. Все, гарного дня!